Кожен з нас мріє про власний дім, але саме ця мрія обернулася фінансовою катастрофою для світу. А йдеться про фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Все почалося ще в дев'яностих, коли в США активно просували ідею американської мрії. Банки видавали ризикові іпотечні кредити без перевірки доходів і кредитного рейтингу, а перший внесок став взагалі не обов'язковим. В анкетах можна було писати будь-які дані, ніхто їх все одно не перевіряв.
Я перевіряю позичальників, які затримують платежі за іпотекою. Мені потрібен Гарві Гампсі.
Собака мого орендодавця?
Ваш орендодавець на свого собаку кредит оформив?
Уолл-стріт перепаковував ці кредити у C D O, тобто об'єднував іпотеки з різними кредитними рейтингами і продавав їх інвестору. Але серед покупців нерухомості могли бути як стабільні власники, так і студенти без доходу. Платоспроможність не перевіряли, бо всі довіряли тоді рейтингам, які були фальсифіковані. У вересні дві тисячі восьмого року банк Lehman Brothers збанкрутував, і це запустило світову фінансову кризу. Уряд США виділив понад чотириста п'ятдесят мільярдів доларів на порятунок банків. І невже ніхто не передбачив цього? Ні фінансисти, ні трейдери, ні навіть уряд? На жаль, так. Більшість захопилися новими фінансовими інструментами і не вірили, що стільки людей можуть помилятися. Але одиниці все ж передбачили крах. Одним з них був Майкл Беррі, який заробив понад п'ятсот відсотків на кредитно-дефолтних свопах. Отак хтось втратив усе, а дехто заробив мільйони. Тому вчіться аналізувати і приймати рішення самостійно, адже фінансова свобода починається з власної думки.